У першу суботу вересня у Сумах змагались орієнтувальники. третього вересня у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з спортивного орієнтування. Зі спортсменами поспілкувались перед стартом змагань.
Буду намагатися бігти, щоб бути у призових місцях.
Для мене це зараз як звичайне тренування, бо я тільки приїхала зі збору, і в мене зараз як відпочинок. Тому для мене це буде звичайне тренування.
Для мене це тренування. Буду показувати гарний результат. Я б не сказав, що це важка дистанція. Це така дистанція, як і Ч Б, і Ч Ц, але чуть-чуть складніше.
Це моє життя. Я без цього не можу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, говорить головний суддя змагань Олег Пастельняк, на цій трасі відбувався чемпіонат України.
Це спринтерські змагання, бо в ліс нас поки що ну, не рекомендують нам туди відвідувати, тому що це небезпечно. От. А це спринтерські змагання, по, вони зазвичай проходять по міській забудові. От, ми вибрали центр міста.
сорок сім спортсменів вийшли на старт відкритого чемпіонату Сумської області зі спортивного орієнтування бігом. Спортсмени змагались на трьох дистанціях. На дистанції два з половиною кілометри з чотирнадцятьма контрольними точками перемоги святкували Владислав Арбузов та Ольга Бовкун. На дистанції один і дев'ять десятих кілометрів з тринадцятьма контрольними точками перші місця посіли Даніїл Іванчихін та Софія Спіріна. На вісімсотметрівці з сімома контрольними точками золоті медалі вибороли Богдан Пасічник та Влада Заєць. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.